Торгова марка ARTmodels приєднується до усіх вітань з нагоди сімдесят п'ятого ювілею Рівненського обласного академічного українського музично-драматичного театру і щиро зичить усім свого особистого щастя і спільної, щедрої долі для України. Багато у кожного з нас свого і спільного багато. Для багатьох вихованців торгової марки ARTmodels сцена театру стала першою у житті, для декого – головною. Мова йде про дві маленькі красуні, які сьогодні є частиною театральної трупи. Одна – Марічка Гутенюківна у тінях забутих предків, інша – Нінка з останнього строку. І тепер у нас спільного ще більше. Дякую всьому колективу за проявлену доброту і допомогу під час проведення конкурсів «Перлина Рівного», «Бурштинова корона України», різноманітних концертів і заходів до тематичних чи професійних свят. Дякую за вчасно змонтовані декорації. Дякую за організовані гримерки. Дякую за різного роду технічне забезпечення. Дякую за якесь таке людське розуміння. Нам не дозволяють сипати конфеті і використовувати сценічну піротехніку. Але як нас підтримує і як за нас вболіває Антоніна Йосипівна. Можливо, коли ви чуєте, що у стінах театру ми знову хочемо проводити черговий шоу-шедевр, мурашки йдуть по шкірі і багато питань на кшталт, що ця Оксана Ігас знову придумала. Та у результаті нашої спільної роботи ви теж відчуваєте піднесення, приплив нових сил і бажання творити далі. І ще не можу не згадати особливу людину, з якою ми знаходимося на одній творчій хвилі, у якої постійно вчуся і можу запитати поради. Людину з великим і щирим серцем, інколи аж надто запальну, але таку живу, таку справжню. Дякую. Дорогий Володимире Юліановичу, за довіру мені як молодому режисеру і організатору. Дякую за можливість побачити, відчути і зрозуміти, як народжується вистава. Скільки праці і сил, скільки енергії і натхнення вкладено у кожне слово, кожен рух, кожну сцену. Дякую усьому вашому творчому колективу. Дякую акторам за індивідуальність і талант, за спільно втілені проекти у рамках відзначення Дня Перемоги, річниці Берестецької битви, проведення кінофестивалю «Двері». Ми всіляко намагаємося підтримувати один одного, творити, жити і насолоджуватися життям. І досить часто, я переконана, почута у спектаклі фраза чи усвідомлена історія спонукає нас не боятися сказати «кохаю», наважитися промовити «вибач».
І щиро постійно говорити «дякую», «спасибі», що ви у нас є.